Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І, як зазвичай, зранку у нас карта дня. Починається тиждень, новий тиждень і нова можливість щось поміняти, якісь підказочки від Таро. Е, Щиро вам дякую, мої дорогі, за вашу підтримку. Ось, і вибирайте свою карту і будемо дивитися. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? У нас тут двоєчка а, монет. Двоєчка монет говорить нам про якісь, ем, якесь неврівноваження, намагання утримати ситуацію, втриматись на плаву, скоріше за все, в матеріальному плані, тобто трошки коливається, можливо, що ви а, розмірковуєте, підтримуєте своє матеріальне становище. Знаєте, це коли не вистачає до зарплати, треба розтягнути, щось укрутити, туди-сюди, якось, можливо, в когось позичити. Це карта у, для матеріального плану не дуже хороша, але для перемін з сьогоднішнього дня починаються якісь переміни. Тобто, дивіться, якщо у вас було все стабільно, вони починаються, це не значить, що почнеться все хилитатись, але почне а, все мінятися. Тобто йдуть переміни, стабільні переміни йдуть. Це може розхитуватися і довго, тому що це монети, це земля, це важко, поки це розхитається, але переміни в вас вже пішли, коливання пішли. Тобто, якщо вам було до цих пір не дуже, то чекайте хороших перемін. Особливо у матеріальному плані. Карта номер два. Тут у нас король мечів. Король мечів нам говорить про, ну, звичайно, війська, про якісь установи. Установи ви такі, як воєнкомати, як, як вони називаються, поліцейські установи, якісь суди, якісь папері, документи. А можливо, що ви просто сходите до лікаря. Це може бути і зубний лікар, це може бути і хірург, у когось може бути операція. Ось, а в когось, наприклад, може бути, що зіпсувався комп'ютер, і ви покличете спеціаліста, айтішника, як то кажуть. Ось, щось вам налагодити, щось вам допомогти. У когось буде просто серйозна розмова з шефом, з чоловіком, з батьком. Це може бути між чоловіком і жінкою, і жінкою між жінкою. Це може бути навіть начальник, але серйозна розмова. Це може бути навіть, ну, підвищення по службі, скоріш за все, ні, але вам можуть запропонувати, запропонувати просто хорошу посаду. Був би тут король жезлів, я б сказала підвищення по службі. Карта номер До речі, це і математики. Це такі логічні люди, люди таких професій, як точних наук теж. Тепер у нас карта номер три. А тут у нас місяць вийшов. Це старший аркан, тобто це серйозна карта. Карта місяць говорить про якісь темні справи. Дивіться, будьте обережні з людьми, з якими ви сьогодні спілкуєтеся, тому що вам можуть якусь запропонувати нечисту зділку, нечисті гроші. Будьте обережні при купівлі чогось, продажі чогось, щоб вас не надули, не, на, не обкрутили, ось, не обманули. Що ще може бути? Ви знаєте, це ще якась підсвідома інтуїція. Вас може тягнути сьогодні на якісь такі, знаєте, інтуїтивно на не дуже добрі речі. Або навпаки, ви будете відчувати недобрі речі, недобрих щирих людей. Ось, просто будьте сьогодні обережні, з ким ви спілкуєтеся, що ви підписуєте, краще сьогодні не підписати, а відкласти. Повірте мені, ви не пожалкуєте. Карта така непрозора, нещира. Ось, але ця карта говорить про хорошу інтуїцію. Тобто вам інтуїція сьогодні підкаже, хто на вашій стороні, а хто ваш ворог. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за вашу увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня!